Підвищуючи енергетичну незалежність, Україна має дбати і про впровадження енергоефективних заходів. Наші європейські партнери готові нам у цьому допомогти.
Німеччина вже дуже довго працює над тим, щоб Україна стала більш енергоефективною. Ми вважаємо, що країна може бути само, ну, не імпортувати енергію, може сама її генерувати.
Проект «Додай енергії своєму бізнесу» стартував торік у грудні, коли Україна опинилася на межі потужної енергетичної кризи. Бізнесменам надають гроші на придбання генераторів та інших джерел безперебійного живлення, які найменш шкодять довкіллю.
У нас була дуже така скрутна ситуація для всієї української економіки, для українського бізнесу. І тому нашим завданням було дуже швидко, максимально в стислі терміни запустити цю програму, розробити інструменти, які допоможуть клієнтам, які допоможуть українському бізнесу обрати, так би мовити, найефективніші, так, технології з усіх можливих.
Легка промисловість, приватні лікарні, кав'ярні – скористуватися програмою можуть керівники будь-якого підприємства, які бажають впроваджувати енергоефективні технології. Втім, основними споживачами екокредитів зараз є аграрні підприємства.
Підприємство при реалізації інвестиційного проєкту має забезпечити мінімум 20% економії СО2. І кошти можуть бути використані і нашими сільськогосподарськими товаровиробниками, які купують нову техніку і, відповідно, економлять витрати на дизпаливо і так далі. Це може бути модернізація виробництва, модернізація обладнання, яка також призводить до економії. Це утеплення офісних та господарських приміщень.
В майбутньому я вважаю, що це будуть інвесткредити на сонячні панелі, тому що це альтернативне джерело, яке зможе дійсно зекономити бізнесу великі кошти. А для нас, враховуючи також, що ціни на енергоносії, скоріше за все, будуть і далі зростати в Україні, ця компенсація стане дійсно важливою складовою всього бізнес-моделі будь-якого підприємства.
Фінансує програму «Додай енергії твоєму бізнесу» уряд Німеччини. Україні надано позику на 30 років, тому проект буде довготривалим, аби якомога більше підприємців віддали перевагу енергоефективному обладнанню.
Німеччина була і буде вашим надійним партнером. Я впевнена, що після перемоги ми просто Україна стане не тільки переможною, але ще краще з сторони екології, енергоефективності.
Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.